Оповідання про любов та дружбу. Айстра. Було це ще тоді, коли у сузір'ї Касіопея, що і тепер яскраво світить на небі, жило не 5, а 6 зірочок. Найменшу звали Айстра. Це була весела і жвава зірочка, якій не сиділося на одному місці. То вона побігла дивитися, як поживають зірочки-подружки у сузір'ї Рака, то випадково до великого ковша закотилася. А одного разу головна зірка Касіопеї, Шедар, знайшла її аж у сузір'ї Оріона, поблизу яскравої зірки Сіріуса. Вгамуйся, сестричко, не личить зірці бігати по всьому небу, бо не счуєшся, як на якусь планету впадеш, не раз зауважувала Шедар непосидючій айстрі. Мала пустунка лише сміялася у відповідь. Але згадка про планети зацікавила айстру. Вона почала пильніше придивлятися до них, бо раніше планети здавалися айстрі великими зірками. Але одні були занадто холодні, аж крижані, від інших так пашіло жаром, що зірочка, дарма що й сама не була холодною, мало не плавилася. Якось айстра помітила велику блакитну зірку. Придивилась і аж засвітилася яскравіше від радості. Це була надзвичайно красива планета – Земля. Айстра побачила ріки і високі гори, зелені поля і безкраї океани. Відтоді зірочка часто прилітала подивитися на землю, а одного разу наважилась навіть опуститися нижче. Айстра побачила сад, там були рослини дивовижної краси. «Хто ви?» – запитала зачарована їх красою й ароматом айстра. «Ми квіти», – відповіли вони. «От би завжди жити серед них», – подумала зірка. Але вже почало світати, і айстра повернулася на небо. Відтоді айстра часто прилітала на землю. Вона познайомилася з пишними трояндами і зі стрункими гладіолусами, з волошками та незабудками.
Якось айстра загралася і не помітила, як зійшло сонце. Кинулась вона на небо, але не змогла піднятися. Даремно кликала її Шедар. Відтоді живе айстра на землі. Вона стала красивою квіткою, і їй це подобається. Лише коли приходить ніч, зірка квітка не стуляє очей, а шукає в зоряному небі сузір'я, де вона колись жила. Айстрі інколи здається, що сестра Шедар дотепер кличе її додому. Неслухняні зошити. У Степана горе, від нього втекли зошити. Сталося це ось як. Перед 1 вересня мама купила Степанку гарні зошити із барвистими палітурками. Степанко дуже зрадів. У цих зошитах я буду писати лише красиво і правильно, щоб там стояли хороші оцінки, вирішив хлопчик. Але не так сталося, як гадалося. Якщо спершу зошити ще так-сяк трималися, то з часом на них було страшно глянути. Потріпані, кінці загнуті, букви і цифри стрибають, рядки, дарма що в зошитах є лінійки, то вгору, то вниз скачуть. А недавно у зошиті в клітинку з'явилася велика масна пляма. Фрикаделька випадково із ложки у зошит звалилася, коли Степанко намагався одночасно їсти і писати, бо поспішав дуже. Зошити ще б зрозуміли, якби хлопчик не вмів охайно писати, але ж ні. Степану просто завжди ніколи. От і пише він як-небудь. Дарма що завдань додому вчителька задає, як кіт наплакав. Як би там не було, а зібралися якось Степанкові зошити на свою раду. Я втомився бути брудним і обмальованим, нарікав зошит із математики. І мені не переливки, підтримав зошит із письма. У мене на палітурках намальовані монстри живуть. А за виконані завдання я вже мовчу. Жодного напису «молодець» немає. Саме лише див і старайся. Прикро. Може, нам пошукати іншого учня, сказав зошит з англійської мови. Порадились і вирішили. Підуть вони до Ігоря. В нього всі зошити охайні. Йому вчителька завжди пише «молодець». Такий хлопчик і їх поважатиме.
Після уроків, коли діти спаковували свої наплічники, зошити перебігли від Степанка в Ігорів рюкзак. Приходить Ігор додому, а в нього Степанові зошити. Звідки ви тут взялися? Запитує здивовано хлопчик. Ми втекли, кажуть зошити. Хочемо у тебе жити. Але це неправильно. У кожної дитини повинні бути зошити. Ліпше поговоримо зі Степаном. Наступного дня Ігор віддав Степану його зошити і пояснив, як вони опинилися у нього. А я вчора їх скрізь шукав, зрадів Степанко. Я постараюся, щоб вони від мене більше не тікали. Пройшло небагато часу, і в Степанових зошитах вчителька почала писати «Молодець». А зошити вже й не думають про втечу. Неслухняна намистина. У скриньці жило красиве червоне намисто. Власне, це були блискучі намистини, нанизані на міцну нитку. Жили сестрички-намистинки дружно, міцно трималися за нитку і одна за одну. Але якось одній намистинці набридло жити у зв'язці. Піду я від вас, сказала вона. Чому? Загукали інші намистинки. Хочу світ побачити. Але ж ми разом подорожуємо, коли дівчинка Даринка одягає намисто. Так, але коли їй заманеться, хочу ходити, коли заманеться мені. Але тоді ми розсиплемося і не буде більше червоного намиста. Ну і що? Зате будуть намистинки. Скоро літо, а ми нічого не бачимо, сидимо у темній коробці, зауважила бунтарка та почала терти нитку. Хоч нитка була й міцна, але від постійного тертя вже ледве трималася купи. І коли Даринка взяла намисто, щоб одягнути його, нитка розірвалася і намистини розсипалися. Добре, що майже всі так і залишились у скриньці. Але неслухняна намистина, рада, що вирвалася, закотилась аж у найдальший кут під ліжко, щоб її не знайшли. Мабуть, нитка перетерлася, намисто вже старе, сказала Даринці мама. Але не переживай, у нас є міцна жилка. Ми нанижемо на неї намистинки, і намисто буде міцніше, ніж до того.
Так і зробили. Нанизали всі намистини, окрім однієї, котра заховалася. Дівчинка навіть не помітила, що її бракує. Одягла намисто і пішла на свято. Там було весело і Даринці, і намистинкам. А неслухняна намистина лежала всіма забута у кутку під ліжком і сумувала, бо нічого, окрім ліжка й м'ячика, що жив під ним, не бачила. Коли у Даринки почалися канікули, вона поїхала до бабусі й дідуся, а потім із батьками в гори. Даринка завжди брала із собою намисто, тому намистинки теж побачили багато цікавого. А що робить неслухняна намистинка? Якби кицька не знайшла блискучу намистинку і почала нею бавитись, то лежала б вона й досі у кутку під ліжком. Даринка побачила та не захотіла переробляти намисто, а причепила її до ловця снів, якого виплела із гілочок і ниток. Тепер висить намистинка на ниточці на стіні. Інколи дивиться передачі по телевізору і мріє про подорожі. Де раки зимують? Поставив дід ятері, знаряддя для рибної ловлі. Риба в нього запливає, а випливти не може. Отож поставив дід ятері в річку з вечора, а рано витрусив у відро рибу, залив водою і приніс додому. Дивиться, а межи рибою рак затисався. Почекай, небораче, покаже тобі моя бабця, де раки зимують, сказав дід. Рак, а був він ще молодий і недосвідчений, зрадів. Ну, хоч знатиму, куди на зимівлю йти. Доки стояло відро у дворі, занюхав рибку кіт Панас. О, потер лапки, сніданок буде. Пробує хоч щось зловити, не виходить. Згадав Панас, як дід вудкою рибу ловить. Дай, думає, спробую. Виліз на ослінчик і опустив хвоста у відро. Рак зголоднів, доки у відрі сидів. До великої риби, що із ним разом марудилась, не брався. Аж тут помітив, щось смугасте ворушиться. Який великий черв'як! Зрадів рак та як ухопить його клешнями. Кіт верескнув не своїм голосом, смикнув хвоста, а з ним разом і рака. Кинувся навтьоки, перекинувши відро.
Сказився наш Панас, крикнули дід із бабою і почали збирати рибу. До кота з раком і байдуже. А кіт туди-сюди, не відпускає його рак. Панас за хвіртку та городами до ставка, що був недалечко. Устромив хвоста у воду, тут його рак і відпустив. Ставок був маленький, жили в ньому хвостаті тритони, карасики та водяні равлики. Роздивився рачисько навколо. Жити можна і їжі вдосталь. От лише вода у ставку затхла, а раки до чистої річкової звикли. Та й не знали ні тритони, ні карасики, де раки зимують. А для рака відповідь на це запитання була вкрай важлива. Вже похолодніло. Якось увечері пішов сильний дощ. Вода в ставку вийшла із берегів. Один струмочок вирвався і потік кудись. Лягай на дно, кричали раку карасики, бо тебе занесе аж у річку. От і добре, мені туди й треба, сказав рак і поплив за струмком. А струмочок вливався в інший струмочок, і нарешті рак потрапив у широку річку. А вже геть холодно стало, річка згори льодком братися почала. У крутих берегах під водою у декілька поверхів печерки. Із кожної печерки рак дивиться, вусами ворушить, клешні виставляє. Ціле ракове містечко. Зрадів рак-мандрівник і запитує то одного родича, то іншого. Скажіть, друзі, де раки зимують? А раки сміються, не кажуть. Думають, чи жартує новенький, чи недотелепа якийсь. Один старий рак пожалів мандрівника. Оце тут і зимують, каже. Зрадів наш рак. Знайшов вільне місце і вирив собі затишну хатку-печерку. Наївся досхочу і ліг спати аж до весни, як ведмідь у барлозі.